Сьогодні вночі о третій, приблизно о третій ночі в столиці було дуже гучно, почули кияни вибухи, і внаслідок падіння уламків крилатих та балістичних ракет типу «Іскандер» постраждала саме дитяча поліклініка у Деснянському районі столиці. От я можу попросити оператора трошки показати вам ближче. Зараз там працюють правоохоронці, вони фіксують цей терористичний напад Російської Федерації, який стався сьогодні вночі. Біля, біля цієї поліклініки є величезна вирва від падіння уламків цих крилатих та балістичних ракет. У самій поліклініці вибиті вікна та двері. І, як розповідають місцеві мешканці, неможливо було потрапити в укриття саме цього медичного закладу, оскільки охоронець не відчиняв двері. Однак столичний очільник Віталій Кличко зазначив, перепрошую, рятувальники працюють тут на місці, тому може бути іноді гучно. Віталій Кличко зазначив, що був відчинений центральний вхід і деяких людей рятувальники вже після вибуху і після наслідків цього вибуху виводили з укриття. Також ви можете зараз побачити позаду мене ось цей будинок, він знаходиться поряд з поліклінікою, він також постраждав. От бачимо зараз, що рятувальники розбирають завали, вони шибки, вікна у деяких людей на деяких поверхах вибиті повністю. І зараз от рятувальники демонтують ці балкони, які постраждали, вони от скидають на низ, тут все оточено стрічкою, аби люди близько не підходили. Давайте почуємо чоловіка загиблої жінки і очевидця цієї нічної атаки на столицю.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив. Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Дуже швидко все відбувалося, на протязі, мабуть, п'ятнадцяти хвилин. Сирена тривоги, робота П П О, стовп коричневого диму, мабуть, отої, з тієї вирви, і поруч світлий стовп. Ну, це настільки я могла побачити в тому ж сутінковому небі.
Щодо укриттів, столичний очільник Віталій Кличко розпорядився перевірити усі укриття столиці. Також поліція Києва буде допомагати в перевірці цих укриттів під час комендантської години. І <clears throat> він наголосив, що відповідальність лежить на місцевих чиновниках саме тих районів, в яких знаходиться укриття, або директорів медичних закладів, закладів освіти, в яких знаходяться укриття або бомбосховища. І давайте почуємо мера Києва стосовно укриттів.
Ще раз хочу наголосити, що відповідальність по кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття. Відносно даного укриття ми зможемо отримати чітку інформацію, було воно зачинено чи ні, виключно після висновків служб, які зараз переводять е, перевірку слідства.
Охоронця, який був у цьому медичному закладі, говорять, що арештували, зараз проводять допит і також аналіз на е, вміст алкоголю у його е, організмі. Зараз проводяться ці слідчі дії. А я хочу зазначити, що до місця трагедії, нічної трагедії у столиці містяни несуть квіти. І вже утворився такий е, меморіал, можна сказати, з більшості квітів та дитячих іграшок, оскільки одна дитина внаслідок падіння уламків крилатих та балістичних ракет цієї ночі, на жаль, загинула. Давайте почуємо людей, які несуть квіти сьогодні.
І якби це був день, то було б дуже багато загинуло б людей. Просто-напросто. І я ми не могли не прийти. Як це було? Загинула дитина. Такий захист дітей в міжнародному рівні.
Також столична адміністрація розповіла, що усі заходи до Дня захисту дітей скасують. І також у столиці постраждали тепломережі. І повідомили, що комунальники вже на місці працюють над відновленням стану тепломереж.